Всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Друзі, ще один день. Вчора відспівали, відтанцювали, ну а сьогодні по старій накатаній схемі. Хоч не хоч, треба вставати і займатися домашнім господарством. Вчора ми з вами непогано попрацювали. І день був плідний, і вечір був плідний. Вчора ми на стрімі в прямому ефірі назбирали п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ну, я заокруглив, там трішки не хватало. От. І вже на даний момент ми маємо шістдесят три тисячі гривень на збір для сорок четвертої бригади шістдесят першого батальйону. Тобто рухаємося далі, помаленьку, не спіша. Хто хоче долучитися відеозвернення, зараз я вам ставлю. Подивитися, хлопці з Куп'янського напрямку потребують автомобіль. Бус повнопривідний. Можливо, хтось знає яку інформацію, хтось продає, можливо, в Україні. Будь ласка, номер в описі, опис. Хто не розуміє, під відео більше нажимаєте, і там будуть реквізити, і буде мій номер телефону. Пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Відпишуся, віддзвонюся. Так що, друзі, ну а ми що? Ми працюємо далі, рухаємося, підтримуємо наших захисників. І для того, щоб було чим підтримувати, треба працювати, поки в нас є така можливість, поки нам хлопці дають. На вулиці у нас засніжило, закрутило. Вчора ввечері ще не було сніжку, а сьогодні вже снігу трошечки є і не перестає. Ще сьогодні поїдемо на риболовлю до Світлани Балим, зловимо два товстолобіка і будемо робити оселедчики на наступну п'ятницю. Також будуть в лотерейках. Так що, друзі, всіх переможців вітаю. Дякую всім за підтримку. Ну, а ми побігли з вами по господарству і передивіться відеозвернення від хлопців.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Звертаємось до волонтера Сергія Шелудька та Янголів Березані.
Сьогодні Збройні сили України чинять відчайдушний опір окупації та російському загарбнику. В ці важкі часи вони не лишилися на самоті. Тисячі волонтерських спільнот мобілізували свої зусилля і роблять усе можливе і неможливе, наближаючи нашу спільну перемогу. Наразі, з метою підвищення обороноздатності нашої суверенної держави, шістдесят перший батальйон сорок четвертої бригади потребує вашої допомоги, а саме автомобіль.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, прийшли до наших дівчульок. Мамочка Любочка і її діточки. Так що такі квіточки, поки все добре. От. Тільки що проходив перед цим, годувала, ну не засняв. Для тих, хто любить на це все діло подивитися. От.
Така свинотерапія. Любашечка. Люб, що ти? Хороша така мамка, спокійна. Тобто попали ми нормасик. Поросятка начебто є пару штук, ось меншенький, і воно такий теж один дрищик, але все нормально. Шкутильгак наш відійшов, оце ж, мабуть, шкутильгак і є. Він шкутильгав, йому наступила на ногу, ми вкололи йому амоксицилін. Вже й нормально, да, це він. Так всі бігають, всі граються, всі чинчинарем. Соломку люблять. Зараз періодично е- підстеляю соломою. От. Для того, щоб було їм чим зайнятися. Мамулька наша на старті сидить, стартовий комбікорм. Ліза наша контролює ситуацію в цьому сараї. Прийшла зима і вона знаходиться в сараї. Да? Лякає мишок, якщо такі сюди прийдуть, і контролює поросяток. Хороша кішечка. Вона не приводить котенят і дуже така активна. По курчаткам теж щось позбивалися, хоч у нас тут наче й не холодно, тепло, буржуєчка у нас працює. Що ви накозючилися? Надо вам газу дати? Так, відкриємо трошечки піддувало. Так як ми біля хати маємо можливість ходити і контролювати. Ой. От, і таким чином підтопити трошки. Ну, ходив дверцями, хлопав. Отак наші бройлерятка поживають, комбікорм споживають. Комбікорм робимо самі на основі вітамінно-мінеральної добавки Стандарт Агро. Вітамінно-мінеральна добавка, вона містить в собі вітаміни, мінерали, а також незамінні амінокислоти і ферменти. Останні відповідають за синтезування і розщеплення білкової групи. Ну, основна маса це у нас протеїн, це соєва макуха і соняшник. Ну, отакий рецепт, кому цікаво. Ну, це не треба, то ми колись ціни писали. Так що така рецептурка. Так що такий невеличкий огляд домашнього господарства. Погано щось у нас різкость, телефон заніс із вулиці, да, трохи приморозився. Так що кубляться, значить, що правильно, прохладненько, треба підтопити. Оце є мінус у багатьох, хто не кочегарить, не тримають температуру ту, яку треба. Курчатка перемерзають і тратять свої калорії. Ну, я не скажу, що тут холодно, десь градусів шістнадцять-сімнадцять, а для них прохладнувато. вісімнадцять двадцять два стараюся тримати. О, так що такі справи. Так, Любашка знову пішла, мабуть, перекусить. Поросюшки активненькі, бігають. Все чинчинарем. Ну, так, гоцькають, гоцькають.
Ну, така Любаня наша і не худає. Ну, більш за все це залежить, мабуть, від самої свині, ну і ще й від того, що вона споживає. Якщо є чим поповнити свої запаси, от, а стартовий комбікорм, він високобілковий, і вітамінна база там хороша, на основі також стандарт агро зроблена на вітамінно-мінеральні добавки четвірка. І сої макухи тут також двадцять два кілограми на сто кілограмів. Тобто протеїну більше як достатньо. Немає тут соняшника, хоч свиноматка на лактації. Соняшник також там дається, ну, якщо це лактуючий. Ну, але ми провірили і перейшли на стартовий комбікорм. Так що погнали далі, подивимося, що там у нас за зміни произошли за останній час. Я, правда, не знімав. Все одно ми працюємо, як би ми і що б ми не робили, чим би ми не займалися, а господарство є господарство, да, є упущення, тому що за двома зайцями, ну, але все одно працюємо. Так що погнали далі. А ті дуркують. Ай-яй-яй-яй-яй. Глорія Мігеровна теж собі вона шкребла там і сидить в своїй <laughs> кабінки, в своїй, в своєму кабінеті поїла. Свиноматки на супороці сидять на прегні, нормовано. три-три з половиною кіла в день. Ну, це коли відлучили, там можна трошки підтягнути, якщо похудало, ну а потім на норму і все нормально. В рецептурі вісімнадцять процентів висівки. Так, витяжки наші жужжать. Дві маленькі зараз включені. Навіщо? Ну, для того, щоб була циркуляція повітря і в нас кочегариться буржуйка. Для того, щоб було тепленько і забрати вологу з-під потолка. Так що на потолку вологи ніякої немає. Поросюшок, ось хто пам'ятає, група поросят самих вредних, які були, ми їх перегнали. Це група поросят, яка вже в нас підходить на таранчук, тобто будемо їх вирізати. І ми завжди робимо рокіровку, тобто з меншої клітки переганяємо в більшу і переганяємо в це крило. Це крило у нас холодніше. Е- і тут у нас вже є відгодівля. Ця сторона у нас тепліша, і тут у нас, що ми зробили? Ми також зробили, коли відлучили поросят, е- вони були у нас в клітках, тут ось загорають, були в клітках, після, там, де були їхні мамки. Тут була тумбочка, тут була кучеряшка. Кучеряшку забрали, тумбочку забрали, знаходяться в індивідуальних станках. І Зробили сортування. Сюди ми відложили кабанців, мерзляків, покастровані вже. Нарешті, я ж кажу, є упущення. Ну, а це у нас дівчата, є таке приниження, як там кажеться, сарай в сараї, також висить лампочка. І солому, коли вичищаю, ходять вони чітко в одне місце. І солому підгортаю і підсипаю свіженько. Вони її щось їдять, щось пережовують, щось перетрамбовують, але розтягують, так як поли у нас уклонні під рештак, і солому стягують. Ну, ми для цього діла їх, його просто підтягуємо, це все діло. От. Так що такі у нас зміни пройшли. Це у нас всі дівчата, тут у нас усі кабани. Це ми перегнали троє поросят із дальняка. Та клітка теж, коли освободиться ота клітка, то ми переженемо отих поросят із дальняка, переженемо сюди, а рижиків переженемо в одну клітку отам. І других переженемо туди, там у нас один кабан є, але він ще поки буде живий, бо він в ньому, на ньому немає сала, і ми заріжемо із цієї клітки когось більшого, бо треба трошечки сала. І є в нас отакий ось кабацюрик. Я не знаю, його двісті плюс вже є. Ну, рижики вони потужні. І... А то вже потім заріжемо. Ну, є більші, є менші, але в основному такі вже всі потужні поросятка. Тобто працюємо, переробляємо. Вчора і ковбаску робили, і тушонку робили, і коптила Леся Петрівна. Так що для того, щоб було з чого коптити і робити, то треба щось годувати. Для того, щоб можна було якусь копійчинку заробити і щоб можна було відщипнути від себе для наших захисників. Я не буду там говорити, що ми робимо, але закликаю підтримувати тих, тому що завдяки їм ми виживаємо і живемо у вільній поки демократичній державі. Так що, друзі, тут у нас Зойка, сестра Любашки, знаходиться, сидить. Так що хтось плак переживав, що в мене пусті клітки, ну, можна, можна, звісно, їх порозганяти по двоє поросят і будуть повні. Ну, але тут для того так треба було. Ну, такі босячки у нас є. Малишики наші від мазушки теж все чинчинарем. Поховалися, тільки що гралися, воно построїлися штабелями. Да? Куцоп, куцопикенькі такі вони, хорошенькі. Мамка, звісно, така супер мамка. І е, на днях, коли кастрували, то е, почала, е, от береш порося, там тільки пискнуло аж з тої клітки. Все, подривається таке рохка, і вона перенервувала, і у поросят на другий день був, був, ну, в деяких був понос жовтий. Але вже ну, нічого нікому не кололи, і він пройшов. Тобто, більш за все, що це стресом передалося через молоко, і е, коли стресуєшся, також можна обісратися. Так що, ну, не зря там кажуть, е, злякався, аж усрався. Ну, це так, пісні слів не викинеш. Так що як є, так є.
Так, ну так, наче все по-старому. Буржуєчки кочегаримо, в сараї тепленько, не так, як на дворі. На дворі йде сніжок. Тобто роботу ніхто не відміняв. Рухаємося далі. Також підростає, я ж кажу, група, яка в нас піде на таранчук. Та й ці чималі, то ж хватає. Багато нам не треба, одне порося на неділю, буває там паралельно ріжемо ще одне, для того, щоб можна було переробити щось. Ці всі в нас залишаються на відгодівлю. Одна група і друга. Тобто буде в нас дві групи рижиків на відгодівлю. Так що на цьому буду завершувати відосик. Годуйте, піклуйтеся про своє господарство. Не треба опускати руки. Тримайте. Тому що якщо не будемо тримати, якщо ми раніше тримали, ми з цього годували свої родини, то ніхто нам нічого не принесе. І все буде добре, все буде Україна, якщо ми будемо щось робити. Так що я на цьому буду завершувати відео. Хочу всім подякувати ще раз за підтримку та довіру. В неділю буде ще у нас стрім. Я думаю, що знайдемо, що будемо розігрувати. В першу чергу я кажу, <laughs> відщипнути навіть на стріми, зробити лоти, також їх треба десь брати. А продуктові лоти заходять. Вчора і був і таранчук, і оселедці, і шелудьківське сало, і горішки, і е, е, настойка на калгані, щось таке. Ну, я в цьому ділі не розбираюся. І багато-багато інших призів. Так що, друзі, я на цьому завершую відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока-пока.